Від вигадки до реальності. Фігурку дракона змоделював Денис Лужняк, учень Хмельницького ліцею №3 імені Артема Мазура. Її друкує на 3D-принтері у новій STEM-лабораторії, яку нещодавно облаштували у навчальному закладі.
Я зараз створив свою фігурку дракона, яку я вже друкую, та хочу його побачити вживу, щоб він стояв у мене в кімнаті та нагадував мені про це чудове місце. Тут у нас також є сканер, який може зісканувати вашу фігурку, якщо у вас вона вже є, та роздрукувати ще одну іншого кольору або трішки модифіковану через блендер або інші застосунки для 3D-моделювання.
Навчальний простір обладнаний різною технікою для практичних занять. Улюблена локація десятикласниці Вероніки Гончарук – стіл зі швейною машинкою. Дівчина навчається у класі художньо-естетичного профілю, тож навички шиття їй знадобляться.
Вона електрична, вона дуже багато має різних програм. Вона може сама вишивати, має понад сотні різних видів різних стіжків. І там постійно потрібно замінювати пластинку для різного виду вишивання, саму панель і автоматично набирає нитку.
Аріна Дардур навчається на хіміко-біологічному профілі. У майбутньому планує опанувати професію медикині. Найбільше дівчині до вподоби у STEM-лабораторії – сучасний мікроскоп.
Це є світловий мікроскоп, він є бінокулярним. Ми його використовуємо на уроках біології та хімії. Ми можемо спостерігати біологічні об'єкти, а також хімічні реакції за допомогою цього мікроскопа.
Також у закладі обладнали фото-відеостудію, створили власний медіа-центр.
Учні можуть користуватися різними сучасними технологіями, такими як фотоапарати, відеокамери. У нас є все студійне світло, все необхідне обладнання, яке нам потрібно для створення такого маленького дива в межах нашої школи. Учні працюють тут, розвиваючи медіасферу нашого ліцею. Ми ведемо соціальні сторінки.
STEM-лабораторія орієнтована на дослідження, винахідництво, реалізацію теоретичних знань на практиці учнями. Вона розділена на декілька зон для проведення різних занять.
Ще в нас одна зона, де VR-окуляри. Учні взагалі на початку залипали на них, адже вони дозволяють їм перенестися в віртуальну реальність і проводити так само різні досліди, які ми не можемо провести, наприклад, в лабораторії. Також досліджувати різні наукові явища, працювати з різними симуляторами.
Робототехніка – це інформаційний профіль, мікроскоп – це хімбіопрофіль, швейно-вишивальна машинка – це технології, два станки лазерний і з програмним забезпеченням і Фрезерний, теж з чіпами і з програмним забезпеченням, це теж технології.
Вартість проєкту – 2 мільйони гривень.
Паралельно 600 тисяч гривень – це ремонт приміщень ліцею, по суті, під цю STEM-лабораторію. Наразі лабораторія дуже активно використовується в навчально-виховному процесі. Таких проєктів ми, власне, робимо в цьому році багато і попереду ще буде подібних проєктів багато. STEM-лабораторія – це сучасний освітній простір. Насправді дуже класне середовище, величезна кількість сучасної техніки, яка дозволяє суттєво підвищувати і рівень своїх знань, і рівень своїх навиків, тому що знання там можна застосовувати на практиці.
Дар'я Курнос, Павло Романюк, Данило Біга. Новини міста.